Вітаю вас, друзі! Страх – це зброя. Країна-агресор Московія, яка ще до початку повномасштабного, повномасштабного вторгнення дуже активно цю зброю застосовувала, ми пам'ятаємо. Залякували, що якщо не буде виконано тих чи інших умов, то вони можуть розпочати агресію. І нас це дуже напружувало. Звичайно, що люди, які не готуються до війни, а готуються жити мирно, не готові до такого. Звичайно, що це їх напружує, звичайно, що це створює певні умови залякування, і агресор про це знає. Агресор активно цим користувався. У себе на території, у себе серед свого населення він залякував репресіями тощо і використовував ці репресії. Тобто своє населення він давно вже тримає в страху. Українське населення так само намагалися тримати в страху, але цей страх не спрацював. Звичайно, ми були не готові до війни, в першу чергу морально, психологічно. Але наші люди настільки сильні, що вони перелаштувалися і зараз чинять серйозний опір нашому ворогу. Ворог знову ж таки продовжив ескалувати, тому що якщо залякати суперника, це вже половина успіху. Тобто, буває так, що суперник настільки заляканий, що вже до початку війни складає е, зброю і здається. На це і був розрахунок, як ви пам'ятаєте. Тому залякування, поширення страху – це дуже серйозна психологічна зброя. А в цьому плані Московія просунулась хіба що не найдалі, хіба що не взагалі найбільш просунута в цьому плані серед усіх країн, серед усіх спецслужб. Так от зараз йдеться про наших партнерів, які нам допомагають, ми їм дякуємо за це, але вони живуть в страху, а раптом почнеться Третя світова війна. Та вона, в принципі, давно вже йде, тому що опосередковано вже багато країн залучено в цей збройний конфлікт, хіба що тільки нерегулярними військами. Поки наші партнери не зрозуміють, що цей факт неминучий, навіть якщо не розпочнеться, але вони морально мають бути готовими. Більше того, ми всі разом маємо також посилювати страх серед е, населення країни-агресора. І вони зараз теж трусяться. Щойно вони узнають, що у нас з'явилась нова далекобійна зброя, що вона може уражати в тому числі їх ядерні об'єкти. І тоді ядерної зброї не треба. Дякую за увагу, будьмо здорові, слава Україні!